Коротше, ребята, всім привіт, ми зараз будемо готувати.
Угу.
А що? Ой. А я. Ой, я случайно.
Та нічого. Хай приготовить мішка.
Ми граємо в цю.
О, диви, бублики вийшли, бачиш?
Да, Машу і їмо кашу.
Ага.
Готуємо їй. Ой. А на що ти додаєш?
Просто щоб їй не вкусно було.
Ні, давай хай вона поїсть.
А, то ж так.
Їй взагалі не понравилось, дивіться.
Так.
Правда?
Мгм.
Давай ми щось їй прям таке гадке прям.
Угу. Диви, а давай таку сиру її цю дамо.
Давай. Фу, капець.
Давай його.
А давай, давай щось таке прям гадке. Як ми...
Давай.
Давай зварим.
Давай.
Фу, це ж, наверное, так, ну, зварити, типу.
Угу.
Давай, готуй. Медведь. Мен- А це можна? Холодець?
Чо?
А як? хо- Надо. Ні, давай ми ще щось. Давай, наприклад, холодець і клуб... і малина. Воно ж буде невкусне вместе.
Угу.
І давай малину ми спечем.
Давай.
Мені інтересно, як вона на це відреагує. Правда?
Угу.
Та чо це?
Чо?
А як?
Давай вместе їдемо.
Ні, подожди, я знаю, диви. Можна, типа, торт зробити. Блін, а ні, вона заїсть. Ладно, хай їсть, да?
Угу.
Ні, треба тако посолити, щоб невкусне було.
Угу. І посолити.
Тако поперчити і посолити.
Ага. Фу, іменно холодець, таке це ж не вкусно.
Ні, холодець може посолити вкусно. Блін, я ж сама вже холодця захотіла.
Я теж. Зараз виплюне, диви.
Вообще, а цю...
Воно пропало. А це будеш їсти?
Мне кажется, нет. Чо? Слухай, це, наверно, цукор. Ні, це перець, а це цукор.
Це перець. Це не цукор, це цей.
А чо їй понравилось?
Соль.
А чо їй понравилось?
О, вийшло нечаянно. О, вже другий чоловічок.
О, медведь! Давай е, ти щось тепер, бо я вже готувала.
Угу. Так, беремо сметанку.
Е, що то? Ладно. Сметана.
Ну, Кіру, бери трошки бошку.
Угу.
Сюди, диви, тако постав.
Угу. Отако трохи, отако сделай, щоб типа їм.
Та ні, тако хай буде.
Вареники.
А ч... А чо так вкусно вийшло? А в них вс... Ні, треба їх пересолити. Їх треба пересолити. Їх, їх треба дуже соленими зробити.
Угу.
Щоб він отравився. І цю теж. Все, хай їсть. Як думаєш, понравиться?
Не знаю, нет.
Диви, не понравилось.
Блін, щось якесь. Давай я то краще скачаю.
Оту пасу, так, типа як Тока Бока.
Угу. Угу.
Добре. Коротше, Кіра зараз другу ігру скачає, тут це якесь нецікаве.
Угу.
Дивимося тік-ток з Кірою. Это Софія. Кіра. Що це?
Як ти приготуєш обід для своїх працівників?
Меня манили її руку.
Диви, гарний?
А ти щось таке знімала.
Угу.
А що ти знімала?
А диви, кстати, ось.
А, да.
Я не знаю, що це таке мульт.
А що це? А мультик. І- Вот диви, я тут, я тут спитала в тебе в комент.
Я знаю.
А мені лень. Давай загуглим. Ми вже скачали.
Угу.
Оцих челіків кормити.
Так.
На, що, значить? сто вісімдесят дев'ять.
Шеста. Год свержу вось... Ой, тысяча восемьсот.
Щоб тобі сорок.
А нет, тут надо именно свои. Подожди.
Ти, ти що?
А. Год вашего рождения. Ну. Ты ж...
Мамі дай.
Ай, подожди, я две тысячи.
Мамі дай.
Ну це ж. А, ні, подожди,
А це.
Ну, в тебе спинка гола.
подожди. Ну, ні. Ось.
Це. А, ні, не то. Я думала, друге, да. Ти теж подумала?
Угу.
Дівка сама гарніша, будемо її кормити. Вона мені саме більше нравится. Ну тут всі уроди. Но вона сама гарна. Давай ти, давай спочатку ти, а потім я.
Давай, блін, мені так неудобно так. Давай так руку такий.
Я не мішаю, да?
Невеличкий.
Ні?
Ні.
Я в камеру дивлюся, не в телефон. Ой, в телефон дивлюся, не в камеру. Так що, ребят, якщо вам не видно, вибачай. Що ти щось будеш противне готувати, чи щось нормальне?
Не знаю, як получится.
Вона, кстати, любить гриби.
Угу. Так, перше я буду.
Я теж люблю гриби.
Я буду рибу. Що мені з нею робити?
Щось.
Пожарю.
Да. Ну, пожарна риба це, кстати, вкусно.
Угу.
Я її обожаю. Пожарену. І зварену. Всю люблю. Правда?
Угу. Лимона такой.
Щоб її скривило.
Угу, диви, аж риба жовта вже.
Ага. Як ніби її обіцяла. Соєвий соус. Щоб негром була. А я. А, а кетчуп це як ніби кров.
Отаку цю ще. Угу, щоб пекло її.
Як ніби яд.
Ага, так. Ну все, рибка приготовлена.
Їй надо напиток. Давай напиток з макарона сделаем.
Давай.
Як думаєш, як це буде вообще напиток з макарона?
Із цієї штуки.
Фу, це ж не так гидотно.
Угу.
Фу, вже як, блін, ригачка. Ніби ригачка.
Угу.
Ну таке треба гарненьке зробити, типу зеле... зелене, да? Щоб вона нічого не подумала.
Угу.
Типа як лимонад якийсь.
Ну, бачиш такі?
Правда?
Получився. Ага.
Як смузі.
Так, беремо тепер хлібушек. Е, що з хлібом зробити?
Поварим. Ні, чи ти варити хліб? М.
Подожди, щось не то.
Ні, пож...
Печки.
Да, хліб варити. Давай ми його тако перепечемо.
Давай. А з арбузика ми зараз. О, ой, ладно.
Я забула, як це називається.
Я тоже.
Типа кип'ятити, я не знаю.
Хватить?
Да. Що можна порізати, да.
Та заткнись. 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 Будеш з пола їсти.
<laughs> Кіра, ти така зла. Будеш з полу їсти. Кіра, вона злая дівчина. Якщо її роздражати.
Ага, фіг.
Да, Кір?
Угу.
Та все нормально.
Угу.
Щоб їй гадко було.
Диви, кормимо.
Як думаєш, їй понравится? Ребят, пишите в комментарии. Ей нрав... Вона ригає, значит, ей нравится. Ну, отрыжку делать, типа. Ей что, нравится? Ей нравится.
Эмоциональней. Ты
Це? Нет. Солі багато.
На, тепер ти.
Алло.
Давай.
А, ні, я дзвонила.
Угу.
Що, їй надо щось таке гидотне.
Угу.
Що ти предложишь?
Нічого, віддихаю зараз, обіду замучилась, цілий день щось роблять, холодильник роблять, фрукти для холодильника, боже.
Ананас. Я знаю, що я з ним делать буду. Осьминог.
Устала вже трошки віддихатись, ляглась на диван.
Вона їй їй не нравится. Оця фігня, вона її теж не любить.
А я думала, ти в ліфті застрягла, дзвониш.
Так. Це любиш? Ну, якщо любиш, жри. Так.
Угу.
Щось треба придумати. Так. Ну, сковородка щось. Ананас. Ні, оцю фігню. Такої надо цей, щоб їй тако було с- е, кисло, невкусно і тако гадке таке.
А до якого числа їдемо? А, питалася, я не бачила якусь Маріну.
Тут дивіться, таке от гадке.
М.
Пішли. Да, Єва. Короче, також. Все? Ну, Кир, я думаю, що хватит.
Мгм.
Щоб їй не смачно було. І тепер ще саме гидотне. Сейчас кое-что сделаем.
Щоб не смачно було. Ой, вже не нравится. І кров. На. Ну все, їж, красавица, типу. Диви, їй не нравится.
Я думаю, що нас робити. Омлет це що? Яйцям з м'ясом.
Смертная казнь.
Що там, в мене вроді руки нормально. Ну. Я в Україні не знаю таких труднощів.
Короче, не понравилось, ребят, всем пока.